Друзі, вітання! Ви на каналі SpekulantUA, і сьогодні ми розглянемо таку тему, як трейдинг. Основи для початківців. В даному відео ми розберемо три запитання. Що таке трейдинг, як працює трейдинг, якими активами та на яких ринках ви можете торгувати. Отже, що таке трейдинг? Трейдинг – це активні короткострокові операції купівлі-продажу з метою отримання прибутку на цінових коливаннях. В цьому його головна відмінність від довгострокових інвестицій. По суті, все просто. Купи дешевше, продай дорожче. Але диявол у деталях, які ми розглянемо пізніше. Парадокс трейдингу в тому, що це найшвидший спосіб як розбагатіти, так і стати банкрутом. Це наука і мистецтво одночасно, де поєднуються аналітика і психологія. Тут кожна дрібниця може принести як вигоду, так і затрати. Майже кожен із нас, українців, хоча б раз в житті був трейдером. Згадайте купівлю доларів або євро. Це класичний трейдинг. В очікуваннях падіння курсу гривні ви намагалися заробити або зберегти купівельну спроможність заощаджень. Комусь це вдалося, як у дві тисячі двадцять другому році, коли ю ес ді гривня зріс з двадцяти дев'яти до тридцяти шести, а комусь і ні, як у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли ю ес ді гривня впав з двадцяти восьми до двадцяти трьох. Важливо не плутати спонтанні угоди з професійним трейдингом. Для останнього критично необхідні знання, досвід та стратегії. Трейдери-початківці часто припускаються помилок, рухаючись за інтуїцією або емоціями. Однак досвідчені трейдери постійно вчаться керувати ризиками та аналізувати. Трейдинг вимагає постійного навчання, самоконтролю та стресостійкості. Це не просто купи дешевше, продай дорожче. Це глибоке розуміння ринку, зміни його умов і здатність швидко приймати рішення. Так, можливості заробити висока, але й ризики також великі. Для тих, хто вирішить присвятити себе трейдингу, важливо бути готовим вміти прорахувати та проконтролювати ризики. Інакше вам загрожують великі втрати. На фінансових ринках нікому нічого не гарантовано. Але якщо в інвестиціях втрати можна компенсувати органічним зростанням ціни активів протягом п'ятдесяти років, то у трейдера сроки стиснуті до днів або навіть інколи годин. Незалежно від того, чи ви початківець або досвідчений трейдер, ключ до успіху – це постійне навчання та дисципліна. Це той випадок, коли потрібно бігти, щоб залишатися на місці, а щоб досягти успіху, потрібно бігти в декілька разів швидше. Як працює трейдинг? Основа трейдингу – це аналіз ринку і прогнозування руху цін.
При цьому час утримання активу може варіюватися від декількох секунд до багатьох місяців. Трейдери аналізують ринок за допомогою широкого набору даних і діють відповідно до торгової системи. Це набір правил і методів для прийняття рішень. Іншими словами, у вас має бути відпрацьований алгоритм дій на максимально можливу кількість ринкових подій та сигналів. Окреме місце для трейдера займають технічний і фундаментальний аналізи, які допомагають підтвердити або спростувати дані з інших джерел. Що таке фундаментальний аналіз? Фундаментальний аналіз досліджує економічні, фінансові та інші якісні та кількісні показники, які можуть впливати на вартість активу. Наприклад, ви плануєте купівлю будинку і хотіли б знати, чи в хорошому районі він розташований, чи є поруч школи та лікарні, який рівень злочинності, як розвинена інфраструктура. Це і є фактори фундаментального аналізу, які для фондового ринку представлені у вигляді прибутку, рівня боргу, частки ринку, бізнес-моделі та конкурентного середовища для певної компанії. Інструменти фундаментального аналізу – це фінансові звіти, наприклад, баланси, звіт про доходи та прибутки, макроекономічні показники, такі як облікова ставка, безробіття, інфляція, В В П, новини та події, законодавчі зміни, катастрофи, презентація нових продуктів. Що таке технічний аналіз? Технічний аналіз заснований на вивченні ринкового минулого. Переважно це показники цін та обсяги торгів. Трейдери використовують ретроперспективні дані, щоб передбачити їхній майбутній рух. Усе засновано на ідеї, що ціна відображає думку ринку і рухається за трендом, який має тенденцію повторюватися. Наприклад, ви помітили, що супермаркет на кінець тижня знижує ціни на одні й ті самі групи товарів. Знаючи цю тенденцію, наступного разу ви відкладете купівлю цих товарів до кінця тижня в надії отримати їх дешевше. На фондовому ринку трейдери зчитують сигнали ринкових даних та інтерпретують їх для побудови своєї торгової гіпотези. Інструменти технічного аналізу. Це графік цін. Основні це лінійний, свічковий і побарний аналіз. Технічні індикатори. Рівні, ковзні, середні, R S I, M A C D, фігури свічного та графічного аналізу.
Якими активами та на яких ринках ви можете торгувати? Трейдинг можливий на будь-яких ринках із будь-якими активами. Головна умова – ліквідність, що передбачає наявність достатньої кількості як покупців, так і продавців. Палітра інструментів для трейдера дуже широка. Від валютних пар на Форекс до акцій на фондовому ринку, від сировинних товарів до криптовалют. У кожного ринка свої особливості. Форекс і криптовалюти працюють цілодобово, а фондові ринки у конкретний проміжок часу. Давайте розглянемо детальніше. Акції. Що таке акції? Це частка у власності компанії. Де вони торгуються? На фондових біржах, таких як, наприклад, в США, це NYSE і NASDAQ, одні з самих великих бірж в світі. Які можливості дають акції? Трейдер грає на цінових коливаннях акцій, які залежать від таких факторів, як технічний аналіз, фінансова звітність, новини компанії, макроекономічні дані, геополітика тощо. Облігації. Що таке облігації? Це боргові цінні папери, випущені компаніями або урядами для залучення капіталу. Де торгуються? На первинному та вторинному ринку облігацій. Які можливості для трейдера дають облігації? Трейдер грає на зміні ціни облігацій, яка залежить від її прибутковості. Чим вища прибутковість, тим нижча ціна облігацій. На прибутковість впливає кредитний рейтинг емітента. Чим вищий рейтинг, тим нижча прибутковість. Також на прибутковість прямо впливає облікова ставка Центробанку. Чим вища ставка, тим вища прибутковість. Валютні пари. Що це таке? Це співвідношення курсу двох валют, наприклад, таких як євро-долар, долар-фунт або долар-гривня, де торгуються? На валютному ринку Форекс. Які можливості дають валютні пари трейдеру? Валютний ринок – один з найбільш ліквідних і динамічних ринків у світі. Трейдери працюють із коливанням курсів валют, які схильні до тих самих чинників, що й акції та облігації. Технічний аналіз, економіка, геополітика, глобальні потрясіння. Молодий ринок – ринок криптовалюти. Що це? Це цифрові валюти, які обертаються в децентралізованих платіжних системах. Де торгуються? Основних на криптобіржах. Які можливості дають трейдеру? Трейдинг криптовалютами подібний до традиційних валютних пар, де одна з валют – це криптовалюта, наприклад, біткоін-долар або ефіріум-долар. Криптовалюти відрізняються сильними ціновими коливаннями. Ціни можуть коливатися на десятки відсотків за день, що робить їх привабливими для спекуляцій, але й повишають ризик втрати коштів.
Отже, в першому уроці ми розглянули базові поняття, що таке трейдинг. В наступному уроці ми розглянемо види трейдингу. І пам'ятайте головне, святий грааль в торгівлі – це сам трейдер. До зустрічі!